Питання таке: якісь трабли з ерекцією, вона з'являється пізно, аж на ПВП. Що таке ПВП, я не знаю. Ну, головне, що не ПВО. І слабне після 5-7 хвилин. З фізіологією наче все ок. Порадь щось, будь ласка, десь читав про праверон, але щось не пробував. Відосів стосовно цього, як мені здається, в інеті дофіга. Тобі треба зменшити кількість дрочки і зменшити кількість перегляду відосів та еротичного характеру, так би мовити, розпочати з цього. Так, звісно, треба, щоб організм у тебе був здоровий, але це, так би мовити, другорядне. Перше, що я сказав, також необхідно. Тому, якщо ти просто свою проблему спробуєш навіть нагуглити на тому ж Ютубі, ти знайдеш там рекомендації. Але якісь там таблетки, пигулки, так би мовити, це другорядне, менше тобі треба наярювати, менше дивитись порнухи. І вже буде набагато краща реакція твого організму. І буде з'являтись не пізно, а тоді, коли треба.